Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо з вами готувати домашні суші. Для цього нам знадобиться листочки норі, рибка, крем-сир. До речі, ви можете його замінити на звичайний там сирок, весела корівка чи щось таке, що продається в магазині, якщо не знайдете крем-сиру. Рис бажано брати ось такий круглий, а не довгий, огірочок, коврик для того, щоб скручувати наші суші, і потім для того, вже, щоб смакувати, це васабі, імбир і соєвий соус. В першу чергу ми будемо відварювати рис. Беремо рис, заливаємо водою і ставимо на плиту. Я варила рис 10 хвилин. Тепер виключаю і накриваю кришкою. І залишаю хвилин на 15-20, потім знімаю кришку і залишаю остивати рис до кімнатної температури. І так, першим ділом ми беремо чоловічі руки і заставляємо їх різати огірки на потрібні нам шматочки. Зверніть увагу, без чоловічих рук точно нічого не вийде. Ось такі шматочки у нас мають бути невеликі, не широкі, такі тоненькі і невисокі, щоб було зручно крутити роли. На коврик ми викладаємо листочок норі, далі промазуємо крем-сиром і будемо викладати решту начинки. Ось тут в водичці ми змачуємо руки, так набагато зручніше викладувати рис, тоді він не липне до рук. Ми викладаємо начинку на половинку листочка, для того, щоб було зручніше потім закручувати рол. Змащуємо водичкою края листочка. Це робиться для того, щоб наш рол потім гарно закрутився і листочок прилипне до іншого краю рола. І починаємо скручувати. Ви можете таку процедуру зробити і без коврика, але насправді так набагато зручніше.
Все, наш рол готовий. Відкладаємо і продовжуємо далі. Потім в кінці будемо різати на шматочки. А ось ще один варіант квадратних ролів. У нас вийшло 6 ролів. Зараз будемо нарізати, я вам покажу, які вони у розрізі. Ось такі суші роли у нас вийшли. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Пока-пока!